У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Готуючись до проповіді, натрапив на історію, яка, можемо так сказати, трішки більше зворушила серце, ніж просто якісь констатації певних пояснень, що стосуються сьогоднішнього Євангелія. Оповідь йшла про такого схимного, схимника монаха Мелхіседека, який у монастирі підв'язався такого надзвичайного схимництва. Людина, яка постригається на схиму, вона звільняється від всякої праці і виходить лише на спільне богослужіння, на літургію, якщо священник, і час від часу на спільну трапезу, коли є якесь свято. І то в часі тої трапези він старається ні з ким не говорити, не розмовляти і якомога менше її, так би мовити, споживати. Історія цього схимника досить цікава. Він не завжди був таким. Але, потрапивши до монастиря, він був добрим, хорошим монахом, а мав ще великий фах, був столярем і ревно і усердно працював для того, щоби у монастирському храмі були гарні лавки, у святилищі був гарний кивот, престіл і багато-багато речей, зроблених його руками, були в монастирі певною прикрасою. Він працював зранку до вечора, не покладаючи рук. Але одного дня, через декілька років такої виснажливої праці і плідної водночас, як виглядало в монастирі, він, вийшовши із свого столярного цеху, так був перевтомлений, що впав і втратив свідомість. І так виглядало, що навіть помер. І зібралися браття біля нього і пробували щось з ним робити, але він не подавав признаків життя. Але один із ігуменів, ігумен того монастиря подивився на нього, каже, ні, ні, каже, він не помер, у нього він буде жити. І почав молитися.
І той монах відкриває очі, і перше, що він каже, приступивши, прийшовши до тями, зі сльозами в очах каже: «Отче ігумене, пострижіть мене у велику схиму». А ігумен був такий строгий чоловік, знаєте, такий отпереза, отперезаючий, будемо так казати, і каже: слухай, ти давай не, не, не дурниці не мели, вставай здоровим і берися до роботи. Буквально на другий день, як говорить передання монастиря, той строгий ігумен прийшов до, до келії цього монаха і каже: готуйся, я тебе завтра буду постригати на велику схиму. Всім це було дуже дивно, як то таке сталося. Що трапилося, що ігумен так різко щось змінив у своїх думках. Ішла в монастирі така бесіда, що покровитель монастиря явився йому тієї ночі і розмовляв з ним. І тому він поміняв своє рішення. Того монаха постригли у велику схиму, і він, будемо так казати, почав зовсім інше монастирське життя. Покаяння, піст, молитва, самотність. Ну, самотність мається на увазі від людей, бо коли людина з Богом, вона самотньою ніколи не є. І одного разу так склалися обставини, що молодий послушник, що потрапив до того монастиря, таки наважився спитати того схимника про його життя і що з ним сталося. Легенди ходили різні, але що з ним сталося, він таки до кінця достеменно не знав. Набравшись, можемо так сказати, сміливості, одного разу, коли вони один за одним читали е, псалтир впродовж, читається доби, вони мали вечірній час, навіть нічний час. Той послушник мав до одинадцятої години читати, здається, не пам'ятаю з якої, а після нього приходив той схимник і з одинадцятої до другої ночі читав псалтир. Але він приходив трішки швидше, молився завжди перед іконостасом і благословив його з іконостасу, щоб не всувати в якихось, в якісь розмови. Той відходив, а схимник підходив і починав читати. Один із таких моментів молодий чоловік, послушник, таки наважився спитати, що він бачив, коли був, як кажуть, мертвий.
Схимник довго мовчав, але потім таки сказав йому: час, коли зі мною це сталося, я опинився на такому великому, гарному зеленому полі. Я йшов по ньому і побачив таку, таке місце, можна сказати, таку заглибину, повну болота. А в тому болоті лежали плавки, кивоти, одним словом, праця моїх рук. Вони лежали в тому болоті, і я не міг зрозуміти, що це означає. Відчув, що біля мене хтось є, обернувся, побачив, стоїть Богородиця. І я питаю, що це означає? Чому ті речі лежать в болоті? А вона сказала: ти монах, ми від тебе чекали покаяння і молитви. А ти нам приніс оцей непотріб. Після того він повернувся назад до свого монастирського життя, опритомнів і попросив про велику схиму. Людина все своє життя вважала, що вона робить щось добре, що вона працює, старається і праця приносить певну користь. А Бог чекав від тієї людини щось зовсім іншого. Бог, покликавши його до певного стану, чекав не життя людини світської, навіть трудолюбивої, надзвичайно трудолюбивої, але чекав від нього життя духовного. І хоч ті речі, які він робив, вони мали б служити славі Божій, і, певно, служили славі Божій, з точки зору людської, навіть, можливо, і Божої, не знаємо до кінця. Але те, чого Бог хотів від тої людини, той монах не зробив. Не зробив, занедбав. Чому? А був сліпцем. Були в нього закриті духовні очі. І мусив перейти через горнило, чи то смерті, чи то якось інакше можна назвати, хоча в монастирі говориться що те, що він воскрес після тої події. Але попри те все, аж тоді відкрилися його духовні очі, хоч очі тіла були, звичайно, відкриті й гострі, адже зробити такі хороші вироби треба мало бути добрий зір мав бути.
І сьогоднішнє Євангеліє нам показує зовсім інших людей, у яких були закриті очі тілесні, але широко відкриті очі душі. Бо там, де люди бачили просто одного із пророків, одного із вчителів, ті двоє сліпців, які не встигали за Ісусом іти, бо були сліпі, а сліпий не може швидко ходити, він завжди якісь має перепони, він так швидко не йде. То вони вдалися до крику. І той крик говорив про їхню віру в те, ким є Христос. Що справді Ісус Христос є тим обіцяним Месією, що має прийти із роду Давида. І тому саме так, як до Месії, вони зверталися до Нього з вірою: «Сину Давидів, помилуй нас». Думаю, кричали неодноразово. Думаю, через цілу дорогу про це кричали. І думаю навіть, що люди, може, їхні десь казали: та тихенько, не, не кричіть так. Я вже не раз сказав, що коли ми на святій літургії тими словами сліпців неодноразово звертаємося до Бога, коли ми кажемо на святій літургії після виголосу священника і прохання священника спільно разом «Господи, помилуй», і то багато разів просимо «Господи, помилуй», то часто густо у нашому серці, у нашій душі, зрештою в нашому цілому єстві, ми немов би кажемо: ну коли вже то скінчиться, то Господи помилуй, давай вже амінь. Або тобі, Господи, або амінь, бо то вже так дуже довго, то Господи помилуй. Особливо мирна єктенія, інші єктенії, то якось так довго. А для тих хлібців, сліпців, це не було довго. Це був крик душі. І коли ми на літургії справді до Бога звертаємося з глибини душі, і наші молитви йдуть з глибини душі, з усвідомлення того, перед ким стоїмо, де ми є, що ми є на Голгофті Христовій, і що Його Голгофта – то наші гріхи, і що ми потребуємо, власне, покаяння і прощення, і того Божого помилування, Божого милосердя, то, певно, тоді оце «Господи, помилуй» не було би з позіханнями і очікуванням кінця, а воно би пішло набагато швидше і навіть непомітно для нас. Але то так, будемо відхилення від того, що хотів сказати. Бог сьогодні ставить нам перед очі людей, які бачать. Бачать присутність Божу у їхньому житті. Бачать можливість в якійсь мірі поправити своє здоров'я тілесне, очі тіла. І за їхньою вірою, як чуємо, стається то чудо. Без їхньої віри чуда б не трапилося. Подібно і в нашому житті. Бог чекає від нас можливості бачити, щоб ми, бачачи, пізнавали Його сліди у нашому житті. Ба більше того, Він хоче, щоб ми пізнали Його волю щодо нашого життя. Щоб ми пізнали, що Бог хоче від нас. Щоб ми не чекали, коли Господь зробить щось таке, знаєте, надзвичайне, як з тим монахом, щоб він зрозумів, про що нам, що ми зрозуміли, про що Богові йдеться. Просімо про це в молитві. Просімо про це, щоб Господь Бог дав нам і відкрив нам наші духовні очі, і щоб ми бачили. І щоб ми не тільки бачили, але і сповнили те, що хоче Господь Бог від нас. І на завершення. Очі і можливість говорити, як ми чуємо друге оздоровлення, німого Господь оздоровляє. Це є засіб спілкування. Господь хоче, щоб ми мали можливість спілкуватися як з Ним, так і своїми ближніми. Він чекає від нас, щоб наші очі були відкриті, і наш язик був у спілкуванні з Ним на молитві і з нашими ближніми. Він відкриває нам наші уста не для слів поганих, не для всякої скверни, не для матюків всяких, які линуть з різних сторін. З різних сторін. І людина думає, що коли вона вживає ці паскудні слова, вона немов би звільняється, їй стає немов би легше. Безперечно, безперечно, їй стає легше від того, що вона звільнилася від Бога. Звільнилася від Бога.
Але запросила у своє життя його ворога і свого ворога. Бо тими словами, подібно, як ми говоримо і звертаємось до Бога в молитві, ми запрошуємо Бога в наше життя. Подібно тими словами злими і недобрими, ми немовби проганяємо Бога і запрошуємо в наше життя того нашого ворога. Тому Богові важливо, щоб ми не були німі, але щоб наша мова була для Його прослави і для нашого добра, а наш зір, щоб бачив Бога в нашому житті і воздавав Йому повсякчасну хвалу. Амінь. Слава Ісусу Христу!